Чернівецьке тролейбусне управління спільно з департаментом транспорту планують витратити 1 мільйон гривень на новий маршрут від вулиці Комарова до залізничного вокзалу. Чи є в ньому необхідність і як це позначиться на відключеннях електрики, дізнавалась моя колега.
Чернівецьке тролейбусне управління планує запровадити новий тролейбусний маршрут, згідно з яким електротранспорт курсуватиме з вулиці Комарова до центрального залізничного вокзалу.
Спільно з департаментом транспорту вивчаємо питання ще додаткового маршруту тролейбусного створення, який буде охоплювати, дасть можливість людям, які живуть на Комарова в тому районі, добратися до електротранспортом до ЖД вокзалу. У зв'язку у нас той район не охоплений, прямого руху не до дріжзаводу, не до ЖД вокзалу немає.
З міського бюджету на планування маршруту збираються виділити 900 тисяч гривень. Саме стільки, за підрахунками керівника ЧТУ, потрібно для прокладання нового напряму.
Ми вже прорахували, у нас є калькуляція 900 тисяч нам потрібно для того, щоб там стрілки по електромережі там доробити, оскільки їх там немає. Ну, оце поки що плани короткої перспективи.
Експерт Віталій Якубів каже, згідно з розробленою транспортною моделлю міста, необхідності в такому шляху для тролейбуса немає, адже на ділянці недостатня кількість пасажирів.
Взагалі, це абсолютно дивний варіант. Була декілька років назад створена транспортна модель Чернівців, вона була передана в міську раду. Чому нею не користуються? Вона для цього і створена. Тобто, скажімо так, мені абсолютно цей маршрут не зрозумілий. Це таке враження, що вони гадають на кофейній гущі, що вони хочуть зробити.
На думку чернівчан, маршрут непопулярний, тож і використання коштів на нього недоцільне, особливо під час війни і масових звільнень, коли влада ігнорує потреби малозабезпечених і пенсіонерів.
Є транспорт і, можливо, хай би продумали зовсім інший маршрут. Може, Південно-кільцеву зв'язали з залізничним вокзалом, або, може, Садгори якийсь маршрут. Я думаю, що ні, тому що у нас є на цьому маршруті з Комарова можна доїхати до Головної і з Головної поїхати до вокзалу. Тим паче є п'ятий тролейбус.
Великі гроші, а якщо дійсно там є маршрут, то може краще пустити десь, де дійсно потрібен він.
Там є п'ятірка туди йде, і три, тройка туди йде. Зачем? Навіщо тут? Вони і так пусті ходять, тролейбуси. Це ж стільки Вибирає, набирає, збирає цього світла. Та навіщо додатковий?
Якщо б я жила в тому районі, можливо, і я би вважала, що необхідно. У нас дуже багато будинків потребують ремонту, особливо в центральній старій частині міста, то краще ці кошти направити туди на ремонт.
Я не знаю щодо вартості, але це нормальний маршрут, тому що нас тільки п'ятірка їздить до залізничного вокзалу, а з району проспекту чи з Червоноармійської Героїв Майдану неможливо доїхати.
Це треба для ВСУ виділити ці гроші, щоб вони там, бідні наші ребята, там гинуть і не вистачає ні касок, нічого іноді. То треба лучше туди пустити.
З появою нового тролейбусного маршруту збільшиться і навантаження на електромережі, каже Віталій Якубів. А це вдарить по енергосистемі міста і потягне за собою ще більше відключень.
Зараз проблеми з електрикою і робити якісь нові маршрути, тобто збільшувати кількість тролейбусів, на мою думку, недоречно абсолютно, особливо в умовах нестачі електроенергії. Якщо знімати з інших маршрутів, тим більше це не є доречно, тому що краще, щоб стабільно працювала менша кількість маршрутів. Грубо кажучи, якщо ми знімаємо з якогось маршруту ці тролейбуси, то десь тролейбус буде ходити гірше.
Невдовзі зміни очікують і на 34-й автобусний маршрут. Згідно з планами ЧТУ, популярну маршрутку замінять на тролейбус. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.